Главное не прорубать насквозь. Ого. Добрий житель тут жив. Так, моя ляда. Пам'ятаєте, тут вона була потріскана. Коротше, розковиряв. Е, вже воно, звісно, поржавіло, так як там до мене було, і я рік їздив. От, маємо під низом таку ржавчину і ось такі слоя шпаклівки. Бачите, видно, що вона шпаклювалася не один раз і красилася не один раз. Хоча з середини видно, що вона рівна. Вона спотерилася, видно сліди, які її спотерили. От, але рівно, вона зсередини скрізь рівна. І навіть тут ось бачимо, вона красилася два рази, бачите? Тож вирішив її оцю частину піскоструїти, подивитися, що ми маємо під низом. Значить, ось що вийшло після піскоструя. В принципі, ну, є місця криві, але не такі критичні, як я думав. Тобто, отут є яма, її видно. Ну, її можна вибухтувати, і шпаклівки буде в рази менше. Ось видно, бачите? Тут щось пробували рівняти, ну не зовсім вийшло. Зараз спробуємо виправити це все, щоб пішло. Ось видно, бачите? Менше шпаклівки. Тут трішки також є. Ну це ще можливо, що сам піскоструй трошки дав тюлей ляді. Ну що, хлопці, ось в мене таке вийшло. В принципі, ці вм'ятини, які тут були, горби, ями, все вирівнялось. Погляньте. Не знаю, мені подобається так, як вийшло, набагато краще, ніж було.
Підрихтували, з цієї сторони також були невеличкі горбики, ямки. Коротше, все вийшло люкс. Єдиний мінус, що я в цьому бачу, це те, що, мабуть, ми е, спіскоструїли і стерли цинк. Не знаю, чи весь, не весь, але цинк зазнав фіаско. Коротше, зараз ґрунтуємо, далі ви побачите. Ляду підготовили і зараз буду ґрунтувати епоксидним ґрунтом. В принципі, думаю, все, да? Під шпаклівку піде. І нам зараз буде гарно видно всякі гріхи. Ну, я, я вам скажу, що їх не так і багато, правда? Бачите, якими кусками відпадає? Це так тут була трішки вм'ятина. Її вибухтував, потріскав лак. Думаю, легенько шкребу. Я тако легенько раз. А воно, блін, дивіться. То я вирішив його весь обдерти. Навіщо мені на це красити ляду? Я його зараз обдеру. І буде люкс. Десь тримається краще, ну в основному, дивіться, тримається хірово. Дивіться, кусками відпадає. Дивіться. Як на це красити, га? На таке красити не можна. Звичайно, мені здається, я трішки задовбусь його обдирати. Можливо, якийсь більш легший спосіб. Ну, в мене поки ось такий спосіб. Все, останні штрихи. Опа. І получилася ляда під прибор. Пішло, мабуть, хвилин, ну, двадцять більш не пішло. На це все діло. Звичайно, потім по кутках потрібно буде пройтись наждачкою, почистити. Ну, тут не, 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 не зацепив. І тут ось, бачите. Це коли вже буде вона знята, тоді можна буде таке зробити. Все, люкс. От що в мене вийшло. Всі рази не показував. Скільки разів я шпаклював, тут було Е, ну, з дрібними, мабуть, чотири рази. За чотири рази в мене вийшло зробити цю поверхню. А тут три рази. Один такий здоровий і два рази перетягував такими маленькими кусочками. Тут теж була яма, вирішили її витягнути. Коротше, така вийшла ляда. Думав, буде швидше, вийшло трішки довше. Все, зараз ґрунтується вона. І, мабуть, трішки покатаюся, щоб сіла шпакльовка, дала усадку, а потім будемо десь, думаю, через тиждень красити. Погрунтували, нанесли проявку. Ще раз перетирається і буде краситись. І буде файна ляда на Passat. Ну що, хлопці, як ви бачите, ляда вже зроблена, стоїть на автомобілі. Вже, чесно кажучи, пройшло трохи часу. Ніяк не міг я зловити, коли вона буде після мойки цей автомобіль. От. Вже і зараз, як бачите, вона також припала пилюкою. Все добре, покрасилась, все рівненько, все гарненько, все люксово. Єдине залишилось значок поставити. Значок є, все буде на місці. І кутика, як бачите, також зробили. Тут була вм'ятина на кутику. Вирівняли, покрасили. Навіть і не видно, де воно тут що красилось. Ось тільки я обробляв ляду, бачите, мовіль капнув. Потрібно чимось його видалити, цей мовіль. Ось такий, друзі, в мене получився ремонт ляди. Думаю, що непогано вийшло. Ну і ось, коли Ярик тер, бачите, що зробив. Потрібно лаком трішки поправити. Так, друзі, Passat на ремонті. Що надумався зробити? Е, замовив нові ось ці подушки, нові ці подушки, як бачите, встановив. І з цієї сторони був поганий відбійник. Зараз вам покажу, що стояло на цій, на цій стойці. Значить, ось цей відбійник, який стояв. Як бачите, він такий порепаний був. Бачите, вирішив його замінити. Ось цю штуку, не знаю, може її можна було і не міняти. Вона, в принципі, ціла. Але чомусь я не знаю чому. Захотів замінити її і замінити ось цю штуку. Бубонить, оце бум-бум-бум-бум, не знаю, воно не воно. Е, будемо їздити, побачимо. Не знаю, чи має так бути, але ця шайба, здається, е, одірвана від і, цього матеріалу. Але ще таке, дивіться. Оце в мене стояло. Колись стояли ось такі. Колись, з самого початку. Потім я був поставив ось ці, а це знов поставив ось ці. Не знаю, як воно буде працювати. Побачимо, вийдемо, побачимо. Наскільки я розумію, ось ця чашка е, має лягти і прижати гарно резинку, правильно?
Я так розумію. Можливо, воно бубоніло, не знаю, хлопці. Будемо бачити. Так, по, по рычагам. Салінблоки цілі обидва. Єдине тільки, що цей трішки жорсткий за цього. Бачите, як цей гуляє, а цей так не гуляє. Дивіться. Ну він ціленький. Можливо, різні виробники, не знаю. І пальці. Тут геть тугий. Тут ось. Він рухається, але я ніякого стуку не чую. Не чути ніякого стуку. І так, хлопці, в закромах знайшов ось такий рычаг. Тут пальчик трошки тугенький, трошки тугіший, ніж на мому. От, і в ньому тільки був салінблок трошки гірший. Не знаю, де той салінблок. Коротше, знайшов ще одного такого рычага. В ньому був хороший салінблок. Перепресував. Все. Тепер по жорсткості цей рычаг і цей рычаг приблизно однакові. Буде працювати вже воно однаково. Права сторона зібрана. Тут все перевірив. Всі рычаги справні, салінблоки цілі. Все добре. Я вже розібрав ліву сторону. З лівої сторони ось. Кінчився рычаг. Я в цьому рычагу колись давно міняв лише салінблок по Делфі. От, як бачимо, салінблок нормальний. Ну, він добрий, йому нічого немає. А от, е, ну, рычаг я з цим рычагом ще купував автомобіль. Тут вибило. І кінчився верхній лівий передній рычаг. Це також я з ним купувався. Мені здається, ці рычаги тут були реставровані, бачите? Отакий вигляд вони зверху мають. А це в закромах я знайшов. Цей теж, мабуть, реставрований чи ні? Давайте на його чухнем. І так, чухнув. Як бачимо, це ще завод. А тут відбувалася реставрація. От, що мені потрібно. Тут, як бачимо, бачите, отака біда. Все, це металолом. Ну, єдине, що звідси можна забрати салінблок. Пильник звідти, як бачите, я зняв, вимив. Зараз сюди накладаю нової смазочки. Він тугенький, хороший. Цей рычажок ще походить. Ось смазка. Ще Б Р чотири, як ви там писали, краще для рычагів. Кладемо ще Б Р чотири сюди. Напихаємо повно гарно і збираємо. Так, а основна робота в мене це заміна рейки. Хочу поміняти рейку. На моїй рейці є люфт. Чуєте?
От, в мене є інша рейка, мені прислав підписник Іван Юрса рейку. От, на нормальному стані. Ми її перевіряли на стенді. От. Тому зараз буду знімати рейку. Перед цим потрібно мені дістати рідину з бачка і приступаємо до роботи. Значить, для того, щоб зняти рейку в салоні, ми знімаємо цю пластмасу. І у нас є ось тут один болт. Ого, добре зажатий. І не забуваємо також. Ого! Візьму більшу тріщотку. Коротше, хлопці, трішки не так. Руля відмикаємо, ось гайка. Відкручуємо гайку. Бачите? А потім замикаємо руля. Ставимо його ось так. Рівно. Так, все, дістав болта, він просто такої форми, бачите, вставляється, провертається, зажимає вала і все. Я хотів його тут відкрутити. Бачите? Це неправильно. Просто гайку дістаємо його. Ну все, думаю, що в салоні в мене все. Зараз спробую з вала рейки зняти рульовий вал. О! Бачите, майже виходить. Потрібно дві руки, хлопці. Один болт у нас знаходиться під акумулятором. Це той болт, який тримає рейку. Тут знову ржаве, бачите? Я тоді робив, а воно знов поржавіло, паскуда. Так, другий болт у нас знаходиться біля вакуумного підсилювача гальмів. О, пішло. І третій болт знизу. Але перед тим, як відкручувати третій болт, потрібно відкрутити гідравлічні шланги від рейки. Так буде правильніше. Відвести їх в сторону, потім відкручуємо останній болт і знімаємо рейку. Хлопці, коли відкручуєш трубки, бачите, масло біжить з рейки. Хоча можна було покрутити рулем і вигнати трохи масла в бачок і вибрати звідти його. Щось Ярик підвісає. Ну що, дістав, хлопці, рейку. Дістається вона сюди, в цю сторону, витягується. Все нормально, вона дістається, все добрі. От. Що ми маємо тут? Так, цю я свою не крутив, вона зараз стоїть. Руль по центру. Бачите? Не крутили ж ми її, не крутили наче.
Так вона стояла. Не брешу. Має бути воно доверху. Де ключик на п'ятнадцять? Ось цей люфт. А, там вже побігло масло. Коротше, хлопці, це буду довго там так вам розповідати. Є в мене ось рейка, вона ідентична тій, номера такі самі. Е, цей накінечник. Накінечник цю тягу ставлю свою, е, цю тягу залишаю. Перекидаю ось цей пильник, цей пильник є. Він, здається, цілий. Ставлю хомути і все. Е, той пильник, дивимося, що він наче як в маслі, можливо, колись бігла, не знаю. Я е, рідину не доливав. Рівень тримався рідини постійно. Ну що, приїхав мені речах, посідемо. Ось такий номерок, хлопці. Ну, як завжди, я зараз вскриваю його і перевіряємо, скільки в нас там поклав завод змазуючих матеріалів. Ось така, хлопці, кількість смазки. Посідемо. Це, мені здається, найбільше, е, відколи я вскриваю пильники, кількість змазки на шарнірі. Я зараз ще трішки добавлю і будемо ставити рычага. Ну і звісно, на цей раз буду робити розвал, так як мінялася рейка, два рычаги. І той раз я міняв рычага, не робив розвал. Тому на цей раз все робимо по-правильному.